Зараз з нами є на скайпі Роксолана Яворська, речниця управління Служби безпеки у Львівській області. Вітаємо вас, Роксолано. Розкажіть нам от підсумки того, що було зроблено впродовж вчорашнього дня. Так, що знайшли в цих храмах, що з цим далі буде, які є вже зараз висновки?
Добрий вечір. Так, дійсно, вчора на території Львівської області були проведені безпекові заходи на об'єктах Української православної церкви Московського патріархату. Але не лише на Львівщині, також було ще 8 областей, де проходили відповідні заходи. Стосовно Львова, то на території єпархії було виявлено у нас антиукраїнську літературу російського видавництва. В ній супроводжувалося нівелювання значення української церкви та пропагувалося міжконфесійна ворожнеча. Також додатково були виявлені й інші матеріали. Зокрема, було виявлено фото мобілізаційного документу Російської Федерації, зокрема щодо сприяння військовим комісаріатам Російської Федерації в мобілізації. Для чого такий документ перебував, фото такого документа перебувало саме в отців єпархії, наразі невідомо. Також там був виявлений ще паспорт громадянина України, який зараз не присутній і вже кілька років не присутній на території єпархії. Його доля наразі невідома, і до цього паспорта також була розписка стосовно боргових зобов'язань. При огляді всіх кабінетів у нас був повний доступ. Ми оглянули всі приміщення єпархії, не тільки на колишній вулиці Короленка, але й в наших районах. Це були Мостиська, були Борислав. Там також проводилися безпекові заходи, і управління СБУ Львівської області спільно з Національною поліцією та Нацгвардією мали доступ повністю до всіх об'єктів. Станом на зараз вилучені об'єкти скеровані на лінгвістичну експертизу для того, аби експерти дали вже точну оцінку. І після результатів експертизи Служба безпеки України буде приймати відповідні заходи. Якщо ж звернути увагу на те, що в церковній літературі, яка була вилучена, йшла пропаганда міжконфесійної ворожнечі, то ми можемо звертатися до Кримінального кодексу України, саме до статті 161, яка регламентує саме ці дії.
Олег Синютка.
Можна от запитання до вас? От я чесно не розумію, в мене не вкладається в здоровий глузд. От наші правоохоронні органи, і дякую за вашу роботу, працюють по різних об'єктах, це не храми. Це, ну, ті місця, де знаходяться ФСБшні злочинці, які прикриваються рясами.
І це, очевидно, триває уже не перший день.
Перейменування ви приймали його.
І навіть незважаючи на це, ви приходите в наступне місце, де вони перебувають, і ви знову знаходите документи, які свідчать про їхню співпрацю з рашистами, про їхню співпрацю з агресором. От чому така безпечність з їхньої сторони? Ну, здоровий глузд підказує, що після першого обшуку злочинці мали би поховати, знищити абсолютно всі компрометуючі документи. У них декілька тижнів, і вони все одно не знищують його так багато, вони вірять в свою безкарність. От що відбувається, на вашу думку?
Безкарність їх точно не омине. Це стосується не тільки попередніх обшуків, це стосується всіх обшуків, тому що по деяких заходах безпекових, які здійснювала Служба безпеки України, вже відкриті кримінальні провадження саме згідно статті 161, і будуть тривати досудові розслідування, після завершення яких, відповідно, будуть притягнені відповідні особи до відповідальності.
Ну, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, чому вони не спалили, не знищили, не викинули? От як це можна пояснити?
Ну, і їхні дії я би могла прокоментувати, якщо би я була речником їхнього відомства. Слава Богу, я є речником управління СБУ у Львівській області, і така їхня нехалатність, халатність, я не знаю, як вони до цього відносяться, це лише підтверджує їхні зв'язки з Російською Федерацією. На жаль, у Львові немає аж таких зв'язків, точніше, не виявлено під час обшуків, окрім літератури, як виявлено було в нас на Закарпатті, як виявлено в нас на Херсонщині. Зокрема, там були прапори інших республік, які підтримують, неіснуючих республік, які хотіли створити і підтримують якби Російську Федерацію. Також були виявлені партійні квитки ще з часів Радянського Союзу в отців єпархій. Додатково були виявлені прислужники церков з російським громадянством і паспортами, тому їхні дії наразі будуть вивчатися, ну і кваліфікуватися відповідно Кримінального кодексу.
Не смію питати партійні квитки якої партії.
Even чином.
Дозвольте, я все ж таки. У мене одне питання
Так, будь ласка.
Комуністичної партії.
до вас. Перепрошую, одне питання. Парламентом попереднього скликання було прийнято рішення, ну, була ухвала була про перейменування власне Московського патріархату в Російську православну церкву в Україні. До сьогоднішнього дня воно нічого не діє. Я розумію, що там певні сили блокують ці речі, але Служба безпеки, моє бачення, може я помиляюся, мала би зайнятися тим питанням, хто блокує. Чому не виконується ухвала парламенту про перейменування? Тому що якщо ми сьогодні говоримо, ви от Служба безпеки правильно працює сьогодні, це дійсно вам велика подяка. Ви знаходите ті всі речі, матеріали. Заборонити церкву як таку, ну, сумніваюсь, це буде крик на весь світ, тому що це свобода віросповідання і тому подібне. А от перейменувати церкву в правильній назву, а тоді вже далі діяти по закону, відповідно по Конституції України, це було би дуже правильно. Тому в мене питання, чому Служба безпеки не займається тим, щоб виконували ухвалу парламенту, рішення парламенту.
Можу відповісти на ваше питання в контексті того, що Служба безпеки України виконує свої повноваження в межах своєї компетенції. І стосовно заходів, які були проведені, вони проведені контрдиверсійні, так як безпекові, і вони були спрямовані на те, аби було виявлено на даних об'єктах можливі матеріали, які є заборонені до обігу в Україні, також виявлені можливі диверсійні групи або інші громадяни, які можуть посягати на територіальну цілісність нашої держави, і забезпечити локалізацію даних громадян, аби не довести до можливих провокацій та диверсій на території як Львівщини, так і всієї України. А вже стосовно перейменування чи інших дій, це до законотворців і до влади.
Дякую.
Вгадали ми з гостею
Від пані Роксолани ви
А в
багато питань дуже.
нічого зайве не витягнете, тому що вона відповідно речниця відповідного органу.
мене теж питання.
Але, будь ласка, є в нас репліки, запитання. Якщо ви не проти, пані Роксолано, то послухаємо наших гостей.
Дякую. Я хотів би, мене звати Олексій Гончаренко, народний депутат. Я дуже дякую за ту роботу, яку проводить сьогодні Служба безпеки України. Це дуже важливо. Але в мене, знаєте, в нас тут була розмова про Білорусь до того, і я зараз підведу до іншої теми. А от що, ця вся література з'явилася там в листопаді місяці? Чи не очевидно нам всім, що все це там було з 24 лютого?
Ні, не в
І місяцями, коли вже можна було їх займатися, я розумію, що були інші питання і все, але ми багато місяців чекали, і давайте, я не кажу про Службу безпеки України, але можу сказати, там в найвищому керівництві парламенту я спілкувався в березні, в квітні, кажучи про Московську церкву, і казали, та не треба, ну давайте не чіпати, бо це зробить гірше, та їх взагалі хтось там використає і так далі, і так далі.
1939.
А це все ж було. І все це працювало проти України місяцями цими, я не кажу до того вже, але після повномасштабного вторгнення все це було, і от нарешті з'явилася політична воля цим зайнятися, це дуже добре. Мені дуже шкода, що тільки зараз. І я хочу вам дати пораду, підказку, чи ще, це теж не є таємниця. Ще є депутати від ОПЗЖ. Коли будуть в них обшуки, коли ми знайдемо в них їхні партквитки, квитки офіцерів ФСБ, вони далі сидять в Верховній Раді України, вони далі сидять по місцевих радах, Запорізька, Харківська, Одеська, Миколаївська, в них все гаразд. В Одеській обласній раді заступник голови від ОПЗЖ називає тероборону бандою. Він казав, що тероборона – це банда. І він далі продовжує сидіти на своїй посаді. Сьогодні нова підозра голові Пологівської районної ради, депутату від ОПЗЖ у, значить, колабораціонізмі. Чому в нас Медведчук до сих пір має мандат народного депутата України? Він має мандат, да, він де він там знаходиться, в Криму, в Росії, не знаю, але мандат нардепа в нього є. У нас голова комітету зі свободи слова в Україні парламентського Нестор Шуфрич.
І нічого не змінюється. Місяць іде за місяцем, за місяцем, за місяцем. Всім все очевидно, як було очевидно з Московською церквою, і так все і виявилося. Тепер все очевидно є з ОПЗЖ, а ми знов чогось чекаємо.
Вона не відповість.
З Білоруссю ми щось чекаємо.
Але пані Оксана не відповість на це.
Я до того, що давайте, ну, наполегливо, і я вірю в нашу Службу безпеки України, і ви можете показати такі дані, які вже нікому не дозволять зажмурити очі і сказати, да хай сидять депутати ОПЗЖ, поки вони голосують так, як нам треба. Так не має бути. Тому що це просто, ну, очевидно, що це ячейка ФСБ. Дякую.
Дамо відреагувати пані Яворській, але нагадаю, що Роксолана Яворська – речниця управління Служби безпеки у Львівській області.
Я розумію.
У нас тут дещо простіше.
А не керівник.
Але за такі комплексні відповіді, я думаю, пані Яворську з часом точно на підвищення можна буде делегувати.
Служби безпеки України.
Ви хочете, щоб я вам відповіла стосовно мандатів народних депутатів? На жаль, не маю таких повноважень і не маю права в них їх забирати чи їм їх надавати. Можу коментувати тільки стосовно роботи управління СБУ Львівській області, проведених заходів та комплексних перевірок, які ми будемо здійснювати в подальшому. Так як це регламентує Закон України про Службу безпеки, про діяльність Служби безпеки України, але все в руках народних депутатів.